Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. А, сьогодні хочу вам розповісти, а також показати, я тут на днях їздила а, у сусіднє містечко. Я зараз проживаю у Франції, у місті Ферне-Вольтер, і ми їздили з дочками у сусіднє місто. А, там була ярмарка така вулична і трохи було у приміщенні. Зараз я вам покажу, що там було, але я знімала досить мало, тому що е, дуже багато було людей і не дуже у Франції, та якось <laughs> у Європі не дуже полюбляють люди, коли їх знімають, вони роблять зауваження. Тому я трошки познімала і покажу вам, що я там придбала. Там були гарні покупочки. І я придбала, ну, такий маленький спойлер, ви вже бачили це на заставці мого відео. Я придбала гаманець шкіряний від дорогого бренду Zadig and Voltaire. А, та він у такому дуже пошарпаному вигляді був, але я його придбала для того, щоб його відновити. Я дуже люблю усіляке рукоділля. Хто не знає, я чотирнадцять років займалася до повномасштабного вторгнення. Я займалася тим, що робила м, прикраси ручної роботи. Зараз вам покажу, які саме прикраси я робила, щоб ви розуміли, чим взагалі я займалася. Я робила і із бісера, і основна маса це були <clears throat> прикраси з полімерної гліни та епоксидної смоли та металу. Я дуже полюбляю це робити, але не зараз. Як тільки закінчиться війна, я впевнена, що знов почну це робити, бо <laughs> мені здається, рукоділля, прикраси ось ці – це просто моє життя. Я це обожнюю. А моя дочка вже в одязі. Так, ось така ярмарка. Вона тут досить а, така маленька, але сподіваюся, що хоч щось таке цікаве я знайду. До речі, мені дуже-дуже потрібен ось цей манікен, але я не думаю, що він продається. Будемо шукати щось цікаве. Хоча, мабуть, знаєте, ще всередині. Там всередині, мабуть, ще є ярмарка. Клас.
Ya vamos, vamos a ir adentro.
Що ти там знайшла? О, які чашечки милі, клас. В яку ціну вони? Запитай. Бажаю. Он Єва. Окей. Ми вже придбали ось такі от чашечки і ось такі підставки. Клас. Вони такі, знаю, пробка це, мабуть. Біжи.
До речі, я дуже давно хотіла ось такий ось заварничок собі. Цікаво, скільки він коштує. Бо у брокантах він коштує десь десять євро. Зараз ще походжу, подивлюсь, може ще щось знайду цікавеньке. Дуже мені сподобався рейл з ось цими сукнями, але тут дуже були маленькі розміри, тут був ікс ес та ікс ікс ес. Але було цікаво подивитись, бо дуже хочу собі якусь гарненьку сукню. Це ми з дочкою вже зайшли всередину. Тут чого тільки немає. Продають просто все, що вдома не потрібно. І дочку дуже зацікавив ось цей фонтан. Він електричний і коштував двадцять євро. Я б його придбала їй, але він зроблений із каменю і він дуже важкий. І вона хотіла його собі до Харкова відправити. Я сказала, що краще вже в Харкові його придбати, бо двадцять євро він коштує, плюс пересилка. Пересилка буде дуже дорога, тому що він важкий, тому воно того не коштує. Тому не стала його купувати. А ось на цьому столі я помітила, що стоять туфлі від Сальваторе Феррагамо. Ось бачите, ось ці чорненькі. Звичайно, я їх покрутила в руках, там розмір був малий на мене, але ну, класно знайти такий а, дорогий бренд. До речі, саме на цьому столі ми придбали і е, гаманець рожевий, про котрий, про який я вам і казала, а також усі, майже усі речі, які я вам покажу, які ми придбали у кінці відео. До речі, що я помітила на таких ярмарках, дуже багато дитячих речей, а також іграшок. Дитячі речі навіть фасують у такі пластикові контейнери і пишуть, на який це зріст або на який вік вони йдуть. І люди просто підходять і копаються, риються у цих пластикових контейнерах, щоб обрати для своєї дитини ту чи іншу річ. Але завжди дитячих речей дуже багато і вони недорого, недорого коштують. Так, друзі, ну що, ярмарка була не дуже велика, але ми дуже багато всього набрали з дочкою. І мої діти пішли купувати солодкувате, а я тут е, зараз до них піду. А зараз хотіла показати вам, що я тут придбала. Точніше, е, більше за все тут придбала, придбала моя старша дочка. Їй п'ятнадцять років, і вона мене вмовила купити одну сукню, але, здається, вона маленька, там ейч енд ем, і я подивилася, там розмір четвертий. Я, коли ми вже придбали, я кажу, дитина, це ж тобі сукня. Вона така, та ладно, я, ну, вдома поміряю, подивимось. Але четвертий розмір це на мене не налізе. Так, давайте покажу, що ми придбали. <clears throat> Так, і ось що ми придбали. Так, ці чашечки я вам вже показувала, по два євро ми їх придбали. Це в нас дочка придбала, це Zara. Ось такий топік з довжелезними рукавами. Так, один. Далі. А, я собі чайничок придбала. Так, так, дивіться, далі. Ось така кофтинка, це No Name. Це дочка придбала, її тут трошки треба виправити, і все буде норм. Ця кофтинка коштувала, здається, скільки ж... А, це ми придбали ось цю кофтинку, ось цю сукню і ось цю кофтинку, зараз я вам їх покажу. Вони коштували усі разом тринадцять євро. Так, досить недешево, але, ну, це Франція, що, що поробиш. Так, ось така сукня. А, так, вона величезна, довжелезна. <laughs> Божечки, як її вам показати. Дуже довжелезна сукня. Це в нас, здається, чи ейч енд ем, чи Zara. ейч енд ем. Я потім додому приїду, вам <clears throat> хоча б прикладу її до себе, покажу. Так, ця сукенька в нас. Далі ось така кофтинка. Я дуже не люблю ось цю гумку, але дочка сказала, що їй дуже подобається цей колір, ці рукави, і вона її собі взяла. Ну, не знаю, буде вона в ній ходити чи не буде, але теж треба попрати її. Вона її взяла. Ну, хай буде. Захотіла. Так, далі. Це ми вже на другому лоточку купували у іншої жіночки. Це на Stradivarius, тут ікс ес, тут S. Моя донька дуже полюбляє такі топіки і лонгсліви. Ось така кофтиночка ще одна. Ну, дуже гарні, в неї їх багато, але багато їх не буває. <laughs> Так, далі. Я собі от такий керамічний чайничок придбала, хотіла собі а, китайський придбати, але їх не було. І цей досить е, недорогий, бо китайські <clears throat> чайнички БУ в секонд-хендах у нас коштують від десяти до двадцяти євро. Це я придбала за чотири євро. Далі, не лякайтесь, а, я придбала ось таку ось, такий гаманець, <laughs> ось таку ось. Він в дуже дикому стані. Я його приведу до ладу і покажу вам, що тут, що з ним сталося. Але я як це побачила, це Zadig and Voltaire. Це дуже дорогий бренд французький. І я думаю, я приведу його до ладу. Так, ось такі відділи тут. І ось тут написано, що це о, Zadig and Voltaire. Ну, класний, він шкіряний. Що з ним зроблю? Я обожнюю е, приводити до ладу е, речі. Я <clears throat> не так давно придбала собі ось цей рюкзачок. Він також був такий пошарпаний, це Calvin Klein.
Я не дуже таку форму люблю, але ну що було у секонді, то й при-, те й придбала. Ще треба ось тут от до ладу його привести. А так, я придбала на Амазоні чорну фарбу для шкіри. І все, що було у мене чорне вдома, я все виправила, все е- вифарбувала і привела до ладу. Так, далі. Це в нас, це в нас, це я придбала для свого брата. Ось такі Nike Air. Nike, вони коштували п'ятнадцять євро. Я подивилася в інтернеті, вони коштують від ста двадцяти до двохсот п'ятдесяти євро. Ну, це вже на якому сайті придбаєте. Так. І донька собі захотіла ось такі от Thunder Air. Вони також коштують більше ста тридцяти — ста п'ятдесяти євро. У гарному стані вони. Також п'ятнадцять євро вони коштували. Ось такі ми. Так, друзі, хочу показати вам цю неймовірну сукню. Вона мені так сподобалась, але я її придбала для своєї донечки, бо я вважала, що я в неї просто не влізу. Тут тридцять шостий розмір, але, як бачите, все норм. Сукня, як на мене, шита. Коли перший раз я її одягнула, ось оце все <laughs> поспадало мені на плечі. Я така думаю, блін, ну яка невдала якась сукня. Але потім підійшла до дочки, кажу, зав'яжи мені ось ці зав'язочки, вона їх зав'язала, і все тримається ідеально, тут нічого не просвічується. Дуже гарнюща сукня. Не знаю, чи правда, куди в неї я піду, але гарна сукня. Я піду, для дочки придбала. Так, сукня для дочки, але все ж таки можна в неї взяти і ходити. Клас! Так, і хотіла я вам ось цей чайничок показати поближче, він такий гарненький. Я просто у захваті від нього. Щоправда, я хотіла трохи інший. Я хотіла ось такий чайничок. Це такий традиційний китайський чайник. Він такий важкий. Я не знаю, з чого він зроблений, можливо, з каменю, але він важкенький. Цей е, досить такий легкий, але він гарний. Мені дуже сподобався. Якщо я знайду китайський, то, звичайно ж, я його собі придбаю. Якщо, звичайно, він не дуже дорогий буде. Так, тут, бачите, ось така дерев'яна ручка. Ніяких надписей немає. Ось така кришечка, ось такий чайничок. Мені дуже сподобався, за чотири євро.
Чого б і не придбати, тому буде в мене такий гарнюнічка, мені, мені подобається. І так, друзі, щодо нашого гаманця. Придбала його для того, щоб відреставрувати. Мені було дуже цікаво, і тим більше я пам'ятаю, що у моєї доньки є фарби, вона їх придбала в Україні і привезла до Франції фарби для малювання на тканині. Подивилася я на коробку, а на коробці написано, що воно для тканини, для нубуку, замши та шкіри. Тож мені підходить, і я взялася відреставрувати цей гаманець. Звичайно, не, ті, не тими <laughs> засобами, які можна лізти до шкіри. Я вам все покажу, ви зрозумієте. Але я сподіваюся, що таке відео, такий формат відео вам сподобається, і чекаю на вас, щоб ви мені підказали, хто знає, як правильніше реставрувати такі речі, бо я ще новачок. Поїхали дивитись.
І так, перше, що я зробила, це взяла кисневий відбілювач і розвела його у водичці. На тканині біля застібки була дуже брудна а, засохша гумка, але отут, бачите, вона була, я її вже віддерла. Чим я її видаляла? Я взяла рідину для видалення кутікули, так само її не лякайтесь, бо вона здатна розм'якшити засохшу гумку, так як в її складі часто є щелоч, тобто гідроксид калію або натрію, яка руйнує органічні речовини. Нанесла, трошки зачекала і зняла металевою ложечкою для видалення кутікули. І гумка дуже гарно відійшла. А далі я взяла вушну паличку і почала наносити розчин. А потім вже зубною щіткою почала все це гарно терти, гарно, але без особих зусиль, бо можна пошкодити усю цю тканину. Бруд відійшов і усе стало чистеньке та гарненьке. А потім я обережно це все змила водичкою, витерла гаманець, трошки підсушила феном і в хід пішов крем для рук. Я нанесла трошки крему для рук на всю поверхню, там де шкіра на гаманці, і залишила на п'ятнадцять хвилин для того, щоб шкіра дуже гарно зволожилась. А далі мені потрібно було знежирити шкіру, наприклад, спиртом, але в мене його просто не було, і єдине, що я знайшла, не робіть так. Це рідина, рідина для зняття лаку, тож пройшлася по неї, але трохи фарби вона зняла з гаманця. А далі вже хід пішли фарби. Як бачите, в мене українські фарби для малювання по тканині та шкірі. Я змішала білу і рожеву фарби, щоб колір став такий не сильно яскравий, але потім мені стало замало насиченості, і я взяла чисто рожеву фарбу і почала все це профарбовувати. Мені потрібна була насиченість, бо дуже сильно облізла шкіра, шкіра у цього гаманця. І після нанесення потрібно було зачекати сорок вісім годин.
Так, друзі, і ось фінальний результат. Не скажу, що він ідеальний, ось тут більш яскравіше, можливо, я ще раз пройдусь по ньому фарбою, а можливо, так і залишу. У житті колір так цікаво переливається, що навіть не зовсім рівномірно профарбоване, цікаво виглядає завдяки зміїній шкірі, точніше імітації. Можна залишити так, а можна зверху покрити спеціальним лаком для шкіри, якого в мене поки що нема, але, скоріш за все, я його придбаю, бо це не остання моя переробка е, такого плану.
Так, друзі, ну що, на сьогодні це все. І мені дуже цікава ваша думка. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам формат, сподобався вам формат такого відео, чи робити ще якісь відтворення речей, можливо, записувати їх у форматі шортс, просто окремо, можливо, так як сьогодні вставляти їх у відео. Просто напишіть, чи подобається взагалі вам дивитися, як відтворюються, як реставруються ті чи інші речі. Буду вивчати ці процеси, мені це дуже подобається, це цікаво. Але головне мені, чи подобається це вам, тож пишіть мені. Дякую вам дуже велике за перегляд і ваші вподобайки. Поставте, будь ласка, і побачимо вже зовсім скоро у новому відео. До побачення!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.